Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас цікава рубрика. Мощуємося зручніше. Я зараз приїхав на Бош Сервіс, будемо проводити ТО. До речі, кого цікавить, місто Львів, Бош Сервіс 112 Україна, можна сміло звертатися і робити всякі маніпуляції з автомобілями любої складності. До речі, гібриди, електрички також тут обслуговують. Погнали! Друзі, усім привіт! Сьогодні ми разом з вами маємо можливість поблукати по авторинку у місті Рівне. Беремо сьогодні категорію кросовери, будемо оглядати і дивитися на ціни таких автомобілів. Чому кросовери? Я думаю, тому що бачимо, що робиться на вулиці. До нас прийшла справжня зима, і потенційно кросовери це є добре. Хочу відразу сказати, наголосити, скажімо так, попередити, що будьте обережні на дорогах. Ситуація дуже проста. Є люди, які ще, водії, які ще не перевзулися на зимові шини, ну і звичайно, які вже на зимових шинах, але ще не звикші. Я найбільше скажу, ми усі зараз є не звикші до такої поверхні. Що потрібно робити? Давайте так, хоча б трішечки порада, я думаю, можливо, когось вона врятує. У всіх автомобілів є так званий тормозний шлях. Впливає поверхня, це номер один. Звичайно, що швидкість дається також в рахунок, але треба розуміти одну просту річ. Якщо у вас, ви бачите, що от поверхня є непевна, та вона є чи мокра, чи зараз, особливо так, як ми зараз бачимо, вона така вже в снігу, потрібно тримати дистанцію. Дистанція – це є номер один, що буде вас рятувати в ситуації. Зразу, відразу, одним махом хочу звернутися до водіїв, які кажуть, що в мене шини такі, що там не особливо щось там це міняти не буду, легенько перекочуся. Ви знаєте, можна так перекотитися, що потім це все буде дорожче. Тому шини треба перезувати і однозначно це робити. Що відразу хочу сказати, друзі, перевірка автомобілів на CarVertical – це у нас такий ресурс, який дає можливість правильно подивитися, що було по історії автомобіля. Звичайно, якщо цей автомобіль було привезено на цей офіційне СТО. Давайте так будемо говорити. Що це є позитивно? Позитивно тим, що ви можете, не замовляючи послугу перевірки, відразу собі по посиланню, посилання під відео внизу, повністю подивитися історію автомобіля. Звичайно, буває таке, що автомобіль не попадав на офіційне СТО, історії нема, це не означає, що він поганий. Тоді треба перевіряти потім вже фізично, тобто вже відправляти експерта. В принципі, є два умовних варіанти, як це робиться. Це можна робити, як ходити по ринку, шукати автомобіль, а можна просто банально скинути посилання мені на Viber.
Номер телефона також час від часу я завжди прикріплюю, а також є під відео. І вже тоді я даю ціну, тому що ціна є різна, все залежить від локації, де знаходиться автомобіль. Якщо підходить, оплачуєте, після оплати експерт їде на огляд, оглядається максимально все, що можна. І далі буде фото-відеозвіт, і вже буде загальне розуміння, чи вартує це все уваги і чи варто такий автомобіль придбати. Що хочу відразу сказати, ринок насправді не тільки в Рівному, а й в Тернополі сьогодні також працював ринок, в місті Львові. Відчувається, що автомобілів трішки менше. По Львову не дуже маю інформацію, сьогодні не попав, на жаль, але в Рівному і в Тернополі автомобілів було менше. Хтось, можливо, не завівся, хтось, можливо, не приїхав, бо знає, що літні шини – це небезпека, з цим треба бути дуже обережним, але так воно є. Що відразу хочу сказати. Сьогодні піднімемо тему, що ж прогноз ціни. Зараз якраз на часі про це поговорити, і це є важливі речі, які завжди турбують кожного покупця. Коли ж правильно придбати автомобіль і коли його <clears throat> потрібно продавати, це також давайте одним махом сьогодні про таке поговоримо. Всі ми повинні розуміти, що є так званий часовий пояс, це ми не включаємо форс-мажори, як в даному випадку у нас зараз в країні відбувається з Москаляндією, але ми повинні розуміти, що є такі періоди, коли автомобілі люди активніше купляють, а є періоди, коли все просто стоїть. От давайте сьогодні про це поговоримо. Зараз, в принципі, цей сезон, коли автомобілі якраз є до них активність. А коли, відповідно, є активність, то ціни явно не падають. Це факт, і це треба розуміти. Ця активність, в принципі, буде ще трішечки, вже там новий рік, там же буде знов трошечки такий, знаєте, застій. А далі буде знову підйом ціни, це буде весна. Весною на Пасху, як завжди, класично, усім потрібно придбати автомобіль. Також там стає тоді більша активність до покупки автомобіля. Це важливі речі, про них треба розуміти. Тому якщо хтось вирішив придбати автомобіль, то ви повинні розуміти, що чекати літа, я не знаю, чи потрібно, не хочу в цьому відео зараз, знаєте, когось настроїти на те, щоб вам треба автомобіль, чекайте літа. Можна так дочекатися, що буде якісь обставини і воно це все піде, як кажуть, в інше русло. Але треба розуміти, що все-таки, <clears throat> перепрошую, що все-таки такі речі існують. Звичайно, що, як я казав в попередньому відео, якщо хтось дивився, звичайно, ніхто не виключає таких речей, як автомобіль стає старший на рік. І автомобіль, якого є більше 10 років, чи там, ну, плюс-мінус, давайте так правильніше буде сказати, якщо такі автомобілі є от на ринку, і ви такі розглядаєте, то особливо цей рік, коли він додається, особливо нічого не міняє. Коли міняє, це тоді, коли автомобілю один рік.
2 роки, ну там 3. Оце автомобіль стає на рік старший, тому такі автомобілі потенційно є дорожчі. І потрібно розуміти, що вони в ціні будуть падати. Це є факт, тому хто хоче зробити покупку такого, знаєте, як кажуть, преміум сегменту, щось подорожче, там річного автомобіля, двохрічного, трьохрічного, то ви повинні розуміти, що січень як січень, а там же лютий березень, воно однозначно автомобіль буде вже мати 2 роки, і ціна його буде мінятися, розуміємо, в яку сторону. Що загалом по цінах на автомобілі, прогноз на наступний рік, я вам скажу. Поки що без змін, нічого нового наша влада нам не обіцяє, в принципі, воно зараз і не на часі, тому бачимо те, що є і як є, з тим ми погоджуємося. Тому наразі прогноз робити щодо того, що автомобілі мають подешевшати, чи подешевшають автомобілі, подешевшають по формулі, яку тільки що ми з вами розмовляли, тобто ті, що були річні, двохрічні, тобто автомобілі по високій ціні. Все решта наразі змін, на жаль, не буде. Хотілося б, звичайно, щоб автомобілі стали більш доступні, тому що все-таки гроші заробляєш, заробляються гроші зараз важко, вони заробляються в гривнях, а розумієш просту картинку, що назбирати оці долари це реально є складно. Тому кожних зараз там 8, 10, 5, 3 тисячі доларів це насправді є серйозні кошти. І тому, витрачаючи такі кошти, друзі, відразу хочу сказати, робіть обов'язково перевірку автомобіля. Насправді, приїжджаючи на ринок, всі автомобілі є помиті, і вони візуально на вигляд, практично як нові. Це факт, це треба це розуміти. І якщо ви приїжджаєте на ринок купляти автомобіль без перевірки, тобто у вас повинен бути або ваш товариш, який в цьому розбирається, або ви берете якогось експерта, наймаєте, можете звернутися до нас, ми також надаємо таку послугу, це перевірка автомобіля. Але автомобіль потрібно перевіряти. Чим краще ви його перевірите, тим ви будете в більшій безпеці. Саме цікаве, що на ринку як можна придбати автомобіль <clears throat> 10-річний. До речі, хочу сьогодні порівняти декілька автомобілів для того, щоб прояснити ситуацію. Люди часто до мене, наші замовники, підписники, дзвонять і кажуть: Роман, сьогодні, до речі, була така жива історія. Позвонив до мене замовник, не сказав, як звати, але факт того, що каже: Роман, дивлюсь ваші відео, я пенсіонер і хочу купити Fusion 10-го року або Nissan Note. Який буде краще? Ви знаєте, дуже делікатний момент, який автомобіль краще. Та? Ну, в принципі, можна на прикладі, наприклад, двох автомобілів одинакових поруч поставити, тих же ж два Nissan Note, два поруч, і однозначно буде один добрий, а другий буде там гірший, та, наприклад, так. А в ідеалі хотілося пояснити навіть, щоб утріруємо зараз розмову, що, наприклад, поставили два автомобілі, один був в серйозному ДТП, та, давайте так, щоб нам наглядно було, а другий був нормально збережений, перший власник і все добре. Здавалося б, який між ними кращий? Ну, модель ми розуміємо, та, що Note і Note. А кращий той, який має кращий стан. І тому тут зараз, якщо оцю розмову накласти на розмову, от що я розмовляв із нашим підписником, який до мене звертався сьогодні, це буквально було півгодини назад, то для мене би був кращий той з цих двох автомобілів, якщо ми приходимо і дивимося на два, який буде мати кращий стан. Відчути настрій, який більше подобається автомобіль замовнику, це можна, вже бути присутнім, та? Тобто людина все рівно дає якийсь пріоритет якійсь моделі. Але ця модель в першу чергу має подобатись вам. Оце є важливі моменти, які є ключові, які є дуже важливі. Ви можете дивитися ніби на два автомобілі, до речі, з досвідом хочу з вами поділитися. У нас таке було, як ми підбирали автомобіль в Франківську, це було, до речі, дуже цікавий огляд, коли ми йдемо по Франківську, замовник каже, мені Фокус або Меган, але по факту на Мегани навіть не дивиться. Тобто замовлення ніби, знаєте, як кажуть, і Меган теж, якби, та, давайте дивимося, але по факту на Меган він просто дивиться так здалека і він його насправді не розглядає. Тому я завжди звертаюся до замовників, якщо ви собі бажаєте придбати автомобіль, буде дуже добре, щоб ви вже знали, що ви хочете, або серед яких моделей ви будете дивитися, якщо вам дійсно без різниці декілька, то можна включити декілька варіантів. Але вже по ринку будете ходити, ви відчуєте, який буде ваш автомобіль. І тому сьогодні відразу хочу сказати, <clears throat> у нас був такий момент, коли таке запитання до мене, що Роман, я, наприклад, не їду, а ви мені там знайдіть автомобіль. От уявіть собі, що людина ходить по ринку, ти кажеш, оцей автомобіль добрий, це також було у нас відео зазнято, можна поритися на відео. Кажеш, добре, що оцей добрий автомобіль, а людина каже, ні, щось мені він не подобається, йдемо далі. Це коли ви присутні, ви приділили оцей один день для себе чи 2 дні, для того, щоб прийти на ринок і подивитися на автомобілі, і вже ви тоді розумієте, що це подобається, це не подобається. А от наш експерт, він же дивиться технічний стан. І ось цей технічний стан тоді вже дає розуміння. Ага, автомобіль сподобався, технічний стан, в принципі, нормальний, автомобіль не новий. Як я завжди кажу, потрібно бути настроєним, що автомобілі вони то гарно помиті, але вони не нові. Тут треба це розуміти. Але перевіряючи технічний стан, треба розуміти, там, наприклад, кузов цілий, пройоми не фарбовані. Щось є фарбоване. Що фарбоване? Навісне, та, наприклад, там, переднє крило фарбоване. Фарбоване як? З шпаклівкою чи без?
І, розумієте, загинаємо пальці і дивимося на ці всі автомобілі і починаємо тоді вже розуміти якусь картинку, що потрібно. І, до речі, дуже також сьогодні в мене був дзвінок. Бачите, сьогодні так у нас була активність по дзвінках і хочеться відразу по-свіжому дати відповідь. Роман, чи можу я за 8 тисяч знайти нормальний автомобіль? Запитання, до речі, правильне. Я думаю, всі, хто зараз мене слухає, вам, напевно, цікаво буде, як оце правильно. Та? Тобто, от, ти ж ходиш по ринку, ти ж бачиш багато автомобілів, аналізуєш, перед тобою багато інформації, ну можна за 8 тисяч придбати нормальний автомобіль. Стоїть філософське питання, а що таке нормальне? От який нормальний автомобіль для вас? Це який? Не фарбована ні одна деталь, чи може бути фарбована одна? Чи може бути фарбований весь? Ні, не може бути <clears throat> фарбований весь. І так, коли починаєш загинати пальці, це я так предметно зараз по кузову навів приклад, починаєш розуміти, що в кожної людини, особливо коли вже знаходишся на ринку, є своє розуміння нормальний стан автомобіля. Тобто експерт може подивитися і сказати, дивіться, технічно тут добре те, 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 але автомобіль має тут, тут, тут царапину. І що ви думаєте? Я вам скажу дуже цікаво. У нас, до речі, був на огляді один автомобіль, ну, Тігуан, та, пригадую, Тігуан 12-го року. Ми подивилися автомобіль, замовника не було, тобто це було віддалено. В принципі, зробили всю фотосесію, і на фотографіях є негарні фотографії, бо автомобіль як спереду по бамперу має таку, знаєте, якби вибоїну, так і позаду. І плюс також мав на крилі задньому, також там було так протерто. Взагалі технічний стан добрий. <laughs> Але має отакі некрасиві речі. І коли людина подивилась замовник, він подивився і каже, та ні, я його не хочу. Тобто навіть вже все решта там, ну, тобто по опису було нормально коробка, це нормально, щеплення нормально, ходова без стуків, розуміємо, та? Тобто опис, в принципі, технічний, ну, технічний стан добре, а візуальний не добре. І це дуже корисно і добре, коли є можливість, сидячи вдома, скинути посилання, тому що на фотографіях, там де на авторія, цей автомобіль є, в принципі, досить достойний, досить нормальний. Він, до речі, якийсь колір такий, якби срібний, такий підмокрий асфальт. А коли ми приїхали, показали все, що є, людина каже, добре, дякую вам, мені він не підходить. Тепер дивіться, це добрий стан чи це поганий? Бачите, тут двояко. Технічна сторона добре, а от візуально, та, тобто косметика не добре. І хочеться, коли купляєш автомобіль, не хочеться приїжджати додому на подертому автомобілі і займатися покрасками. Покраска бампера, якщо там прижатість, і там ще може таке бути, що я вже не пригадую, як там звітував експерт, здається, що кріплення на місці, просто прижатість. Але факт того, покраска бампера $250, покраска заднього 250, покраска крила ще 150. От ми маємо кругом бігом $650. Тому тут маємо такий, як кажуть, стан і виходимо з того, що людина подивилася на відстані, і воно дуже добре, що не приїхав.
Ви знаєте, лишається в нас ще трішки часу. Хочу наголосити сьогодні на тому, що люди, які приїжджають дивитися на автомобіль, звідкись там 200-300 кілометрів, я колись про це говорив, ну це ваше бажання, більше рекомендував, що не потрібно цього робити, ми подивимося і вам скинемо всю інформацію, тому що все рівно ви будете стояти біля експерта, він вам все покаже. Чи він зробить фото-відеозвіт, і все рівно ми картинку будемо бачити. Та? Ну, звичайно, якщо близько, то навіть дуже добре приїхати і самому спочатку подивитися, а потім вже, ну, викликати експерта. Але скажу вам одну річ. Є недобра така, знаєте, я не можу сказати статистика, але декілька таких випадків, коли люди приїжджали в Франківськ, це от один з випадків, один, таких випадків вже було не один, а то один з випадків. Подивилися автомобіль, експерт каже, дивіться, тут то недобре, то, ну, одним словом, експерт до мене позвонив, і я відчував в розмові експерта, ну, тривогу. Кажу, що ж там таке? Подивився, я їм показую, що це, машина, ну, більше змучена, ніж цей, тобто брати взагалі не можна, там починаючи з кузова, закінчуючи мотором, каже, є зчеплення проблема, здається, це був у нас Passat. А каже, люди стоять і кажуть, та ну, ми змучені з дороги, нам треба машину, ми собі це поремонтуємо. Каже, я кажу, так слухайте, тут ремонту, от тільки позагинав пальці, каже, ну, 2000, 2,5 вам не вистачить грошей, ну, і вливати нема в що, тобто, кажу, кузов теж проблема. Ми вже настроїлись, ми її беремо і там домовляється про ціну. І експерт до мене дзвонить з тривогою, бо каже, слухай, я все пояснюю, кажу, людям не можна. Ну, труп, ну є таке, коли машина ціла, та, тобто збережена, там, ну, є якісь вкладення. Тоді воно, ну, ти просто думаєш за ці вкладення, чи ти хочеш з цим зв'язуватися чи ні. А коли все недобре, там, я пригадую, що там щось і по паливні, ну, тобто по моторній частині були претензії експерта, причому він каже, от, відкриваю, показую, кажу, слухайте, ну, це недобре. Форсунки поза межами, кажу, ну, це проблема, а люди беруть. І до чого я веду? Чому беруть? Люди, які долають 300 кілометрів за одним автомобілем, це проблема. Це проблема, ви їдете купляти, наприклад, насправді, а не перевіряти. І це, що вам експерт перевірить, ну, це хіба що вам якось там щось трішечки ви подивитеся. Чомусь оця ситуація дороги впливає дуже негативно. Тому та поїздка така далека, якщо вона є дійсно далека, якщо можете стриматися і не поїхати, краще залишитися вдома. Ну, це для вас по коштах буде добре, тому що ви будете мати спокійно сидячи вдома, пити там чай, отримаєте звіт, зі мною ми разом з вами поспілкуємося, проаналізуємо всю ситуацію, зробимо висновок, чи потрібно такий автомобіль брати, чи ні. Якщо би на віддаленому, оцей випадок, який я зараз розповідаю про Франківськ, на віддаленому На віддаленій розмові після звіту я би скинув, я би сказав, не можна брати, і ви би його не брали. От тут в чому є один момент цікавий. А вже будучи біля автомобіля, стоїть питання, що хочеться вже якийсь автомобіль, ну, в принципі, експерт подивився, ну, так, хай вже буде, ми знаємо про нього все тепер. Ну, це не дуже є добре. Це, м'яко кажучи, є погано, тому що автомобіль ви все рівно добрий не купили, получається, замовлення ви то зробили, ми то відпрацювали, а в кінцевому варіанті все не так, як має бути. Тому я рекомендую, друзі, в тому плані не піддаватися, тому що це ваші гроші. Через 2 тижні голова остигне, приїдете на СТО і почнете вирішувати питання ремонту автомобіля. Чи це правильно, швидше ні. Ну, друзі, це моя суб'єктивна думка. Напишіть в коментарях, що кого цікавить. Сьогодні ми трішки пройшлися по кросоверах. Скажу від себе, інформація, я думаю, є, ціни є. Якщо когось щось цікавило, на паузу можна собі дзвонити. Якщо щось вибрали, також дзвоніть, ми допоможемо з перевіркою. Чи маєте когось свого, перевіряйте, обирайте, друзі, і рухайтесь вперед. Слава Україні, слава ЗСУ, бережемося!